Зараз будемо говорити про ситуацію у нас, в нашій країні, яка стосується абсолютно всіх аспектів. Доєднуємо до розмови прем'єр-міністра України Денис Шмигаль з нами на прямому зв'язку.
Вітаємо.
Наші вітання вам, пане прем'єре.
Бажаю вам міцного здоров'я. Вітаю вас, вітаю всіх українців, українок з Днем Конституції України.
Дякуємо, пане Денисе.
Дякуємо.
Власне, давайте будемо говорити про здобутки.
Навзаєм.
Якщо говорити про місяць, який минає, доволі багато ми бачили всього того, що відбувається на міжнародній арені. Маємо розуміти, а що це для нас і по кожній сфері. Фінанси, військова частина, міжнародні дипломатичні місії. Ну, що ми маємо розуміти, звичайні люди, про високі домовленості і реалізацію на землі?
Дійсно, червень місяць був надзвичайно продуктивним з точки зору роботи української команди на чолі за лідерства президента України Володимира Зеленського. Ми дійсно здобули цього місяця доволі вагомі результати. В першу чергу розкладемо військова сфера, фінанси, дипломатія. У військовій сфері важливі моменти – це отримання дозволу бити по російській території. Це фактор, який, очевидно, змінив і продовжить змінювати хід війни і ситуацію на полі бою, тому що ми маємо можливість відсікати російську логістику і не давати ворогу готуватись на їх території для нападу на наші кордони, на нашу землю. Ще один важливий, надзвичайно важливий момент – це підписання 20 угод безпекових президентом України. Цього місяця підписані угоди з США, а також з Європейським Союзом, дві найбільших угоди. Загалом цих 20 угод безпекових з нашими партнерами – це лише початок. Ця робота продовжується, і президент буде підписувати ще більше угод з партнерами. Загалом цих 20 уже підписаних угод передбачають фінансування наших потреб військових на наступні 4 роки по 60 мільярдів доларів щороку. Тобто це обсяг коштів співрозмірний з тими інвестиціями, які наші партнери робили протягом попередніх років повномасштабного вторгнення. Це дає нам розуміння, гарантію, що партнери вже письмово підписались бути з нами стільки, скільки потрібно до нашої повної перемоги. І це не просто слова, а це документи, підписані з чітко визначеними підходами, з фінансуванням і переліком зброї. Ще один важливий момент – це чешська ініціатива по поставці в Україну додаткових кількостей артилерійських снарядів. Вона працює. Цього місяця ми вже отримали в Україні першу партію таких снарядів, що значно підсилить, і ми вже бачимо зміни на полі бою, співвідношення нашої артилерії і артилерії ворога. Підсилення нашого ППО. Дійсно, на кожній зустрічі дипломатичній і урядовці, президент України наголошували, що без захисту нашого неба, без підсилення протиповітряної оборони Абсолютно неможливо перехопити ініціативу, неможливо врятувати життя цивільних громадян, нашу цивільну енергетичну інфраструктуру. Тому партнери це почули, і по ППО у нас також є суттєвий прогрес, що теж стало здобутком, власне, червня місяця. Це вже такі підсумки червня і тих здобутків, які напрацьовувались до того, але в цьому місяці ми їх отримали. В фінансовій сфері 5 важливих моментів. Номер один – це програма МВФ. Вперше в своїй історії Україна пройшла вже четвертий перегляд програми МВФ. Ми сподіваємося сьогодні отримати позитивне рішення борда МВФ. І уже в понеділок-вівторок очікуємо наступний транш 2,2 мільярда доларів від Міжнародного валютного фонду. Ми продовжуємо цю програму, вона розрахована загалом на 4 роки, охоплює співпрацю з країнами G7 на загальну суму 122 мільярда на 4 роки підтримки України, бюджетної підтримки мається на увазі. І це важливий здобуток, який є якорем іншої фінансової підтримки. І тут треба сказати, що з Європейським Союзом підписана ще одна кредитна угода на суму 27 мільярдів в межах Ukraine Facility. І вчора ми отримали по цій кредитній угоді перший транш 1,9 мільярда євро від Європейського Союзу. Перед тим весною, нагадаю, ми отримали 6 мільярдів євро, також траншів по попередній кредитній угоді. Тобто робота продовжується. Цього року ми очікуємо загалом від Євросоюзу 16 мільярдів євро, що дозволяє нам виконувати всі наші соціальні зобов'язання перед українцями цього року. З країнами G7 історичне рішення, яке привіз президент України з зустрічі країн-лідерів країн G7, Великої Сімки, це використання 50 мільярдів доларів коштів від доходів заморожених російських активів на користь України. Це кошти, які Україна зможе використовувати як для бюджетного фінансування, так і для військові цілі, так і для цілей відновлення. Ми вже очікуємо цього року 50 мільярдів цих, які мають надійти на наші рахунки для того, щоб ми і наприкінці цього, і в наступному році цими грошима могли користуватись. Конференція з питань відновлення, яка відбулась в Берліні, більше 100 угод, близько 16 мільярдів євро домовленостей згідно. Це бізнес-сфера, це міжурядові, міжрегіональні, між громадами угоди. Насправді в усіх сферах абсолютно величезний інтерес до України від європейського, від міжнародного бізнесу. І це також вагомий здобуток української команди на чолі з президентом України.
Підписана кредитна угода з США на суму 7,9 мільярдів, яку ми так довго чекали від початку року. Працювали з Конгресом. Зараз угода вже є, і ми насправді зараз ведемо перемовини про надходження перших коштів уже в найближчим часом від наших партнерів Сполучених Штатів Америки. Тобто всі ці речі, вони дають нам розуміння, що не лише в цьому році ми покриваємо дефіцит бюджету і фінансуємо всі наші внутрішні потреби, але також ми вже бачимо перспективу 2025 року, розуміємо, як будемо покривати всі бюджетні потреби, зокрема і за цих 50 мільярдів від російських активів, які будемо отримувати. Звісно ж, ми боремося за повну конфіскацію всіх 300 мільярдів заморожених суверенних російських активів, а також активів російських олігархів. І це наша абсолютна ціль в частині покарання агресора і конфіскації всіх їхніх коштів. В дипломатичній сфері два історичних рішення. Саміт миру – найбільша міжнародна подія, яку коли-небудь в своїй історії ініціювала, збирала і успішно проводила наша держава. Це перший саміт. Він заклав основу майбутнього довготривалого, стабільного, справедливого миру, відновлення нашої територіальної цілісності, нашого суверенітету. Три пункти з формули миру українського президента фактично затверджені більш ніж 90 країнами і міжнародними організаціями. Робота триває. Ми готуємося до наступного другого саміту миру. Паралельно ведеться робота в робочих групах за напрямками по кожному з пунктів нашої формули миру. І ми переконані, як і наші партнери міжнародні, що власне цей дипломатичний трек буде вести до встановлення стабільного миру, до нашої перемоги як на дипломатичному фронті, так і на військовому. І ще один історичний здобуток України, червневий, це відкриття, фактичне відкриття переговорів з ЄС про наш вступ. 25 червня ця історична подія відбулась. Відбувся перша консультація міжурядова між Євросоюзом, Єврокомісією і нашим урядом, нашою командою. Відповідно, зараз ми в процесі перемовин. Жозеп Борель, високий представник ЄС, відмітив в своєму інтерв'ю, що Україна рухається до членства в Євросоюзі зі швидкістю світла. Жодна з країн Євросоюзу не долала за такий короткий час такі бюрократичні кроки великі, які робимо ми під час цієї війни. Тому я переконаний, що і процес переговорів ми проведемо набагато швидше, ніж проводили всі інші члени Євросоюзу, і будемо уже в скорому часі готові для інтеграції в Євросоюз. Рішення буде, політичне рішення буде за лідерами країн Євросоюзу.
Ось такі важливі віхи і в військовій, і в дипломатичній, і в фінансовій сфері насправді приніс нам червень, важливий місяць з історичними здобутками.
Пане прем'єр-міністре, хочу на півкроку назад до безпекових угод повернутись, про які ви вже згадували. Окремий аспект – протиповітряна оборона. Яка ситуація з ППО?
Важливо, що партнери почули нас, ми змогли їх переконати в тому, що ППО – це найперший пріоритет, важливий пріоритет. Сьогодні маємо фактично результати роботи і президента, і всієї української команди. Італія передасть нам уже другу систему САМП-Т, яка є надзвичайно ефективною і здатна перехоплювати балістичні ракети. Румунія надасть одну систему «Петріот», Німеччина надасть одну систему «Петріот», і крім неї також Німеччина надасть системи IRIS-T і «Гепард». Крім цього, Сполучені Штати надали вже пріоритет для України в постачанні ракет для «Петріота», ракет для «Насамса», для протиповітряної оборони. Нідерланди збирають зараз з партнерами і надають нам ще одну систему «Петріот». Німеччина, Данія, Нідерланди, Норвегія надають додаткові ракети для «Петріотів», що критично важливо мати достатній запас. Такі ракети окремо також надасть Іспанія. Швеція надійшла Україні два літаки радіолокаційного спостереження для посилення нашої ППО. Це дійсно дасть надзвичайно потужний такий посилення нашій системі протиповітряної оборони. Ми будемо бачити фактично не лише територію України, але також будемо бачити і територію ворога ще на підльоті, і ППО зможе якісніше готуватись до відбиття ракетних дронових атак ворога. Тобто великі, достатньо великі пакети допомоги в частині протиповітряної оборони від наших партнерів. І ми сподіваємося, що за дуже короткий період ми отримаємо всі ці системи. Вже сьогодні всі наші команди військових вчаться працювати на таких додаткових системах. Це складні, але я впевнений, що найближчі місяці ми побачимо результат від цих здобутків, від цієї роботи.
Коли йдеться про гроші, про гарантовані соціальні виплати, ми розуміємо, що держава у війні, але тим не менше, який прогноз? На що вистачить і чи буде ресурс виплачувати зарплати, пенсії і інші гарантовані людям виплати?
Ми всі знаємо, що кожна гривня українського бюджету, зібрана в Україні, витрачається для наших збройних сил, для нашої оборони. Ні на які інші цілі ми не тратимо гроші, зібрані від українського бізнесу в Україні.
Всі виплати соціальні, всі виплати бюджетні відбуваються завдяки підтримці наших партнерів, завдяки тим програмам, які ми сьогодні вже обговорювали. І хочу підкреслити, що і цього року, і вже тепер ми бачимо чітко наступного року ми виплачували, виплачуємо, будемо виплачувати в повному обсязі всі соціальні платежі, пенсії, субсидії, всі кошти, які ми маємо платити українцям, українкам, як уряд, будуть виплачуватись в повному обсязі і в цьому, і в наступному році. Ми вже в цьому зараз маємо впевненість завдяки ось цим міжнародним дипломатичним домовленостям, які вдалося підсумувати в червні місяці цього року.
Дякуємо за ці роз'яснення, пане прем'єре, за те, що доєднались до розмови. Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України. Він був на прямому відеозв'язку.
Дякую.
Спасибі.